А зараз знімає?
Да.
Знімає, є. Fuck yeah.
Є. Випуск телефон грає.
А то у мене телефон грає. На.
Отже, ми провели наш день першокурсника.
Ти перевернув, походу.
Нічого, пофіг.
Ми провели наш день першокурсника, ой, вибачте.
О, о, там, о.
Е, ми не знаємо, де ми знаходимося.
Де? В університеті де?
Ми знаходимося, я не знаю, можливо, ви з- знаєте знайомим це місце.
Що? То Алекс.
Так, і ми просто в захваті від цього факультету. Люди привітні. От на вулиці який краєвид.
Хороші. Люди привітні, хороші. Головенко особливо. Да дуже любимо всі Головенко. На наш улюблений викладач.
Так, ми знаходимося зараз на сходинках, можемо порахувати їх. Рахуємо сходинки. Ми математичний факультет, ми не рахуємо. Ми вичисляємо за формулою.
Ну, а зараз ми передягатись.
Як то каже, казав один класик, не зводьте своє життя до спільного знаменника.
Хорошо сказав.
А, мій ноут. А.
Ну не плач, бо може сервісний центр тобі
Знаєш, що пише?
Ага, сервісний, да.
лавой купить, а.
Дякую.
Да, це сервіс поможе.
Тільки що скотчем воно туди.
Може, ще погано?
О, yes. Ти жива.
Ура!
Ура. Е, це моє.
Спокуха паря. Все є.
Все, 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 все. Все, виноват.